Ми з дідулею на екскурсію їдемо. Куди, не знаю. Нам порадили тут проїхати трохи, так поїдемо.
Це в нас була кінна прогулянка на машині. Ще з'їздили на базар, купила сала з дикого кабана, це вже додому. Таке, ну, добредне. Воно й не товсте, але там, да я думаю, хто тут був або на Закарпатті, то знає, що це за сальце. Дуже смачне. І купила паличку ковбаски. Оленина, кабанина. Два в одному. Та вже залишила у машині. Нічого не станеться, воно завакуумоване. Все, от зараз прохолодно тут. Йому нічого і не станеться. А зараз сходимо на обід і тепер пішкарусом йдемо у гори. Оце так. Оце в нас на сьогодні така програма. Завтра буде дуже день загружений з процедурами. От. То й не знаю, чи вийде нас вийти куди-небудь, чи й не вийде.
Хай трошки.
Угу.
Коли я вже це поїм, ми можна тоді це їсти.
Твоєї тітки вся спина в твоїх, в твоєму сирі.
Покажи.
Ну, воно сидить. Не дмухай так сильно, добре?
Сьогодні в сторіс з'являюсь пізно, хоча працюю насправді з сьомої ранку. У нас сьогодні зйомки, зйомки для брендів і далі продовжується також сьогодні снім- знімальний день. А, то мене буде небагато в сторіс. Я не знаю, як у вас в Чернівцях дуже холодно. Я вже прям і тапулічки вдягла потепліше, красиві свої. І взагалі вже треба і в хаті отоплення ну, включати, бо дійсно дуже холодно. Якраз на цей сезон маю для вас класну пропозицію. На знижки потрапили просто самі топові позиції. Бренд Twins. Варіант таких чорних, вони взагалі під всі піжамки, під всі халатики буде вам ідеально пасувати. І знаєте, як такі котики, ніжні, їх хочеться щупати. Дуже-дуже класні. І рожеві теж дуже приємні на дотик. Собі поставили біля ліжечка зранку, одягаєте на ніжку, по-іншому абсолютно просинаєтесь. Хочу сказати, що Twins презентує ось таке гарне подарункове упакування. Ви можете на подарунок взяти комплекти. У мене тут чешки. Це дуже красиво. Або взяти собі. Не обов'язково, знаєте, думати тільки про подарунки, можна собі зробити приємно. Ось такі чешки.
Вони теж дуже м'ягусінькі, ну ідеально, мені здається, от в хаті ти себе будеш почувати. Клас. І бачила ось ці косметички, теж собі дуже хотіла. О, до речі, класні якісні замки, одразу видно, як вшито гарно, що будете користуватися і можна буде потім прати. Не пропускайте осінні знижки.
А я згадала, як я приїздила, вже жила в Києві, я в Київ поїхала осінню, а приїздила додому весною і прибирала в будинку, деякі квіти пропали. Я ж казала, також сусіду купляла косу, щоб він косив мені в дворі. Косу, косу купила, ту бензокосу, а в дворі так не покошено було. Це ж така моя доброта, могилка не обкошена. Дякую. Тому і тут така історія є. У мене фото, я перелистала, є старі фото, що я фоткала в будинку. Ну, там не фоткала такі речі, як у мене була маленька пральна машина, але я можу її знайти по сторісах. У мене багато сторіс є в Інстаграм, які я знімала з села, з будинку. І там і бойлер є, там і, і, і пральна машинка є, і маленька пральна машинка є. Ну, речі ж, в мене все є в сторіс, я ж була в селі, все знімала. Тому серце з хмари, дякую. Нічого не трапило, всі, слава Богу, живі, це саме головне. Всі, слава Богу, живі. Далі будемо вирішувати проблему. Ну, тому що я дозволила їй кое-що забрати з речей. А в певні домовленості були. Ти ось береш це, це, робиш оце, оце. Тому що я там не проживаю, у мене два кладовища. Будинок. У мене квартири ніколи в житті не було, у мене будинок. Ну, раз вона так зі мною поступає, то, значить, і я буду так само поступати з нею. Я не думаю, що їй там не сказали сусіди, що їй там не сказали. Да, ну, ця Люда, це колишня моя подруга, тепер називається так. Я кажу весь час, що якби я з нею товаришувала і ми жили отак, що часто бачились, ми б вже давно, мабуть, не товаришували. Людина дуже жорстока. Дуже. Жорстокості і гордині дуже багато. Якби вона пішла на контакт, цього б всього далі не було. Ніхто б його не виніс в соцмережі. Ніхто, раді Бога, я б в житті його не винесла в соцмережі. Але коли я писала, писала, Альона, мене подруга зна, бо я їй скидала всі ці скріни. Писала, писала, я не знаю, збереглись вони, адвокат казав, бажано, аби вони збереглись. Ну, не збереглись, не збереглись. Я писала, просила, просила, писала. Мене блокували і відповідь нічого не було. Ви ж не з Тростянця, якщо я вам скажу, хто ця Люда, ви ж її, напевно, не знаєте. Боже, яка я стара, дівчата. Як швидко пролетіло життя. Не встиг оглянутися, вже все. Фінішна пряма. А наче все було вчора, наче все було вчора.
Да, як завжди людям робиш добро, вони платять злом. Оце в цьому випадку точно. Я ж, я, я просто попросила душевно. Привезіть те, що брали, окрім подарунків, які я дарувала від щирого серця. Подарунки були не із дешевих. Ти мудра, пряма, до скорої зустрічі. Ну, така я. Мудра, пряма, швидко прощаю, можу вибачитись. Ну, Альон, ти мене знаєш. Хоч ми і мало знайомі, кума Валя у Польщі, все нормально, я недавно в неї була. Я була в неї на тій неділі. В неділю полетіла, а в понеділок прилетіла. Встигла, а то саме до тої каші. І полетіла б на ювілей, звісно, в неї в жовтні, скоро-скоро, вже дванадцятого. Але ж таке оце твориться з цими перельотами, їх то переносять, то відносять. Дякую вам. Ні, просто яке відношення вона до вас має. Ну, ніякого, просто подруга. Я її вважала подругою, десь, десь якось дуже близькою подругою. Е, ну, вона інколи, знаєте, ну, відчувала, мабуть, я її. От в неї там якісь проблеми в родині, вона мені не дзвонить, я хвилююсь, я пишу, відповідь тиша. Дякую за трояндочку. Я пишу, відповідь тиша. Я тоді пишу доньці, що сталося, чим я образила маму. Тьоть Лен, вона на мене Леночка, казала, Леночка, не переживай. То у мами там щось з татом вдома, не переживай. А не дзвонить вона мені і не зрозуміло чого, я ж в чому винна. Тому мені вже давно треба було над цим задуматися. Я якось це, я вже казала сто разів у прямому ефірі, що її слова ніколи не забуду, що я дуже жорстока, і я ніколи, будь обережна з словами, я ніколи не пробачаю образ. Ну от, так все і вийшло. Да, да, це ваші слова правильні, це точно. Треба все робити в міру, а я робила через міру. Через міру. Як же я приїду без подарунків? Ну, я не везу, я замовляю. Їдемо на нову почту, забираємо все на енні суми. Я, ну, я не шкодую, людям було приємно, я думаю, що вони їм дойде. Я надіюсь таки, що дойде, що мені не прийдеться звертатися до дільничого офіцера, до суду. Ну, це бридко, гидко, за що? За бойлер, за пральну машинку, за мою ж. Я ж не требую тобі твою, і ти мені за неї не платила. Це не те, що ти мені заплатила, я в тебе забираю. Ні. Все бралось без мене. І правда, на моїй стороні адвокат мені навіть сказав статтю, просто її не запомнила, бо вона мені не нужна. Я на суди їздити не буду. Мене буде представляти людина. Ну, а їх будуть дьоргати, визивати. І я цього дуже не хочу. Тому я хочу, щоб вони сіли в родині, обсудили цю ситуацію і сказали, да дайте їй там оте все. Хай вона, вчора так донька й написала, да віддайте від мамі той мотлох, хай і вона заспокоїться, і ми заспокоїмося всі. І ви, і ми. Ну кому це цікаво?
Ні, вона не жила у мене. В неї був доступ до моєї квартири. В липні вернулась додому в Україну, аж стала молодша, правда. Ви вернулись в липні в Україну? Ні, я в Україну повертатися назовсім поки не збираюсь. У мене нема такої можливості. У мене чотири собачки, які з них, троє з них, які хворіють. Вони вже старі і хворі, я не можу так бросити. Діти по роботах, мені шкода, я... це егоїзм. Так. Ну, скажімо так, були певні домовленості, які були порушені і взято з будинку занадто багато. Шафу витягували навіть через вікно, бо вже зломаний був замок у дверях, то витягували через вікно шафу купе. Розібрали і витягли. Вона привезла частково речі, вона привезла два дивана, розібрану шафу купе не вона привезла, привезли якісь люди, і гарно, що в мене також були люди, що згрузили, занесли в будинок, а не бросили на вулиці намокать на дощі. Я вже казала, хто був зі мною в прямому ефірі, я, якщо в, моїй, в моєму житті людина ця відсутня, все, мені твого нічого не потрібно. От нічого, навіть подарунків. А я просто попросила, все верніть, крім подарунків, бо вони були від щирого серця. І все. Всім легко і не треба оці, оце все виносить було на публіку. Ну, коли людина мовчить, я, ну, моя доброта вже теж вона переходить всі межі, розумієте? Я теж вже мені надоїло бути, що на мені катаються, що мене ні в що не ставляють, що мене блокують, а чого не поговорить. Просто поговорить. Вибор зроблений, все. Ну, я ще даю шанс, тому що я не хочу, ну, ви розумієте, це не дуже приємно. Було ж багато світлого і гарного. З моєї сторони так точно. Не знаю, чи з її сторони, але з моєї сторони дуже було багато світлого, гарного, і все робилось від щирого серця. Без капельки сожаління і жадності. Без капельки жадності, коли там купляла букет за три тисячі доньці, да, чи дарувала там е, цепочки обом донькам, чи там ще якісь дрібниці, які не дрібниці. Це все робилось від щирого серця з доброю душою. А я ж його і не требую. Я подарувала від щирого серця. Те, що моє, віддайте мені. Все, все зрозуміло в цьому житті. Все. Крапка. Ти спокійна, я спокійна. Ну, людям хочеться зрелищ. Будуть зрелища.
Боже, так уже темніє швидко. Так що, дівчатоньки, бережіть себе. Доброї всім ноченьки. Я сьогодні за день ніякого фільму не подивилась, даже якийсь такий теж, знаєте, це такий настрій. Ну, не хочеться ж цього всього гімна, розумієте? Не хочеться, але зупинятися вже не збираюсь. І знову ж таки, запущ-, запускається цей весь механізм, заяву вже назад не повернеш. У них там якась знайома в суді робить. Ну, в мене теж багато знайомих робить, ну то що? Правда і закон на моїй стороні. Мене не було в Україні, брата без мене, без кого-лібо, частина повернута, а повернута при свідках. І такі, як у мене свідки зараз живуть в будинку, то їм повірять. Да, Людочка, ти здогадуєшся, бо Женя писала Оксані. Дійте так, як підказує серце. Ну, от, знаєте, в мене дуже багато доброго в душі. І я дуже швидко прощ... вибачаю. Дуже швидко обіди, я дуже швидко прощаю. Ну, а коли так зі мною, мені вже надоїло будь ослом, на якому їздять. Хочеться трошки розігнути спину. Ну, чого просто чужій людині? Я вважала її своєю подругою, я вважала їх якось своєю родиною, можливо, десь. Ну, в мене нема сестри. Я розуміла, кума в Польщі, мені особливо їхати нікуди. В неї я могла зупинитися, ми з нею працювали разом. Чого? Ну, я не вважала її чужою людиною. Ну, от їй був ювілей сорок п'ять років. Я її замовляю в Лондоні тістоміс. Отсилаю з Лондона тістоміс на подарунок. Роблю у кафе фотозону. Вона і не зна, що то я її робила. Такий приємний сюрприз. Ну, люблю я так людям робити сюрпризи. І я не жалію про це, повірте, я робила це від щирого серця. Тому я і сказала, що мені віддайте моє, крім подарунків, бо подарунки йшли від щирого серця. Да, я в неї три рази всього зупинялась по два дні. Осінь, весна і літо. І оце літо вже останнє. Люд, понімаєш, тут уже діло не в поступи. Діло в тому, що якщо ти вже не пішла на діалог, я не кажу, що я прям, дві сторони винні. Не може в скандалах одна сторона бути винна. Винні дві сторони. Ну, повинен бути діалог. Ти на діалог не йдеш. Ти везеш мені два дивана і килим, хоча два килима забрані. Питання, чого другий не везеш, чого не везеш малої пральної машинки, чого не везеш великої пральної машинки, чого не везеш бойлера? Ну, чого ти вибрала Два дивана привезла і шафу купе, яку ти витягнула через вікно, розібрану, кинула у мене в дворі. Люд, ну, так же не поступається. Це ж сідається і обговорюється. Раз така виникла ситуація, да, виникла. Ну, і я завжди давала кошти, щоб вона платила Люді Чубур, щоб вона в мене прибрала могилки. І от я в серпні була і поїхала в село Вишневе на могилки. І там оці горшки, що я ще весною ставила, вони позасихали на пам'ятниках, розумієте? На пам'ятниках п'ятна. Я недавно поставила пам'ятники. Ну я ж платила кошти. Навіть якби мені скільки людина зробила добра, я навіть би не брала коштів, я б сама сіла в машину, будучи, коли маючи машину, сама б сіла на машину і поїхала, поприбирала могилки. Я ж для тебе скільки всього зробила. Це все робила від душі. Да, Оленочка, все від душі. І за це не, не шкодую. А за мною так поступили, тому я буду сірим злим вовком. Я вже це сто разів повторювала. То приїхали діти. Вам бажаю доброї ночі, щоб так, наперед. Бо чую, машини під'їжджають, можливо, сусіди, можливо, діти. Ось так. Просто ж треба сідати, розмовляти. А що ж, а в ответ тишина. Я сьогодні то напередодні була з одним адвокатом, сьогодні з іншим адвокатом. У мене повинні, зобов'язані прийняти заяву по телефону. Я зателефоную і зобов'язані відчитатися навіть передо мною, під яким номером моя заява і хто в мене її прийняв. І офіцер дільничий повинен зреагувати. Якщо ж ні, тоді піде заява до суду. Буде адвокат, який буде представляти мої інтереси в суді. Я, звісно ж, їздити не буду на суди. Вірю в силу бумеранга. Ну, <laughs> Альон, коли ж він буде, той бумеранг? Я не проти, я ж даю людям шанс. Дякую. Дякую за такий чудовий букетик. Дякую. Я завжди даю людям шанс. І так як мені сказав сьогодні адвокат, що та частина, яку повернули, це вже доказ, що вони брали у вас, краще б вони нічого не привозили. Вона злякалась, та я не знаю, якби злякалась, то вже б давно привезла. І не, навіть не, не то, що навіть хоч би десь якась відповідь була, не її, я її взагалі не хочу з нею спілкуватися, хоч би її доняк. Нема відповіді, хоч і дівчата грамотні. Дайте, просто дайте знати, що отак, отак, ну давайте отак, давайте отак. Нема, діалога нема. Ті речі, які привезені, це доказ, що з будинку вивезено все, бо привезені не всі. У мене, мене запитав адвокат, у вас фото немає?